Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 25 грудня відзначають Різдво Христове римокатолики і протестанти, а також вірні майже 10 православних церков світу. Святкує у ці дні і римо-католицька громада Калуша. Із 336 року Римо-католицька церква щороку відзначає 25 грудня як день народження Ісуса Христа. Саме цього року в Римі було вперше задокументовано святкування Різдва. Тепер 25 грудня – державне свято у 145 країнах. Характерним елементом свята є звичай встановлювати у будинках ялинку. Ця традиція зародилася у давніх германців. Протягом історії християни східного і західного обрядів різних національностей в Україні обмінювалися своїми звичаями. І сьогодні католик латинського обряду в Україні не уявляє собі Різдва без куті. І важко уявити Різдво у домівках християн східного обряду без ялинки. Ввечері 24 грудня під час святкової вігілійної вечері члени римо-католицької родини діляться оплатком, спеціальним прісним хлібом. Це взаємне ділення є виразом примирення і любові. Римо-католицька парафія Калуша ще з 15 століття має своїм покровителем святого Валентина. На його честь названо місцевий костел. Тут щонеділі відбуваються богослужіння як польською, так і українською мовами. 25 грудня калуський ксьондз-пробощ Роман Стадник у супроводі декана Калуського української греко-католицької церкви Михаїла Бігуна відслужив у храмі святкову літургію Різдва Христового. На богослужінні були присутні калушани різних конфесій. На другий день свят, 26 грудня, римокатолики відзначають День святого Стефана. У день Різдва Христового за григоріанським календарем представники римо-католицької громади міста подарували усім калушанам святкове дійство біля центральної ялинки на площі Героїв. Захід відбувся в рамках програми новорічно-різдвяних свят «Зима йде, свята веде».
Святкова різдвяна програма була організована силами польської суботньо-недільної школи. Діти віком від 9 до 12 років показали виставу «Вертеп» по-польськи «Яселка». На думку організатора Оксани Бігун, саме такі маленькі персонажі зуміли переконливо передати усі настрої і таїну свята народження Спасителя світу. Події вертепу розгорталися під супровід колядок, які співали дівчатка віком 15-16 років. Таким чином, у заході були задіяні різні вікові категорії.
Щороку з великою надією і радістю стаємо біля новонародженого у Вифлеємі Збавителя світу Його присутність серед нас наповнює особливим відчуттям. Сумні стають радісними, стривожені – спокійними, а знедолені – щасливими. І тому бажаємо собі навзаєм в ці дні не тільки щастя, здоров'я та успіхів, а щирого та відкритого серця, в якому прагне народитися Боже дитя і велика Божа любов.
Розповів про історію свята та привітав не лише своїх парафіян, а й мешканців міста інших віросповідань парох Римо-католицького костелу Роман Стадник. Вітання звучали українською та польською мовами.
З нагоди цього свята дозвольте привітати всіх мешканців міста Калуша з цим святом, побажати миру, радості і довголіття. Хай дитятко Ісус, яке стало людиною, бувши Богом, завітає до кожної оселі, до кожного серця. Нехай принесе в кожну нашу родину своє благословення, щоб ми могли у вірі і любові жити, творити добрі вчинки.
Виконав колядки і хор костелу під орудою Тетяни Озінської. Свою подяку учасникам дійства висловила виконувач обов'язків начальника управління культури Леся Піцик. Слід відзначити, хоча на дворі була відлига, глядачів було мало. Попередніми морозними вечорами така кількість могла бути виправданою.
25 грудня відбулася прес-конференція голови Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука. Очільник найвищого представницького органу Прикарпаття охарактеризував основні напрямки роботи, над реалізацією яких протягом останнього місяця керівництво ради та її виконавчий комітет зосередили свою діяльність.
У вас їх задати, можливо, бо у нас будуть засідання комісії.
Василь Скрипничук проінформував представників ЗМІ про підсумки засідання консультаційної ради з питань місцевого самоврядування, про свою участь в роботі Української асоціації районних та обласних рад.
І не зрозуміло, чи треба їх на сесію виставляти, чи не потрібно. Партію і фракцію «Свобода», то у нас там двоє. Є якісь кошти, які необхідно зробити. Як допрацювала комісія, я був на засіданні комісії, дуже багато зауважень депутатів було щодо вноситься на четвертому поверсі в залі засідань.
Значну увагу на прес-конференції було зосереджено на організації та підготовці чергової сесії обласної ради, засідання якої відбудеться 28 грудня.
Сім'ї багато що правозахисту, туди фінансування можуть і повинні проводитися, за яку вирішить, я не знаю.
Головне питання порядку денного – прийняття обласного бюджету на 2013 рік. За словами голови, ті обсяги фінансування, що передбачені державою для Івано-Франківщини, не є достатніми й у значній мірі не відповідають не лише обсягу фінансового ресурсу, який область щороку спрямовує до державного бюджету, але й неспроможні забезпечити усі потреби і запити регіону.
Я їм розповів, колись пам'ятаєте, великий тролейбус, автобус, старший чоловік, жінка до дверей, і він думав, вони зараз всі напишуть, треба когось забрати, а тому все. Це організувати, скажімо, які рішення з цього. Культура, освіта, фізична культура і спорт, сім'я і молодь. Тобто ті галузі нашої чи сфери нашого життя, ну, які не заробляють грошей, або якщо їх заробляють, то вони, по суті, є, ну, дуже і дуже дотаційними. Мистецтво в тому числі, засоби масової інформації, які є комунальними чи належать до спільної власності територіальних громад області, чи є належать до іншої власності, але знову ж таки там є, ви знаєте, знаходяться форми для фінансування і таких засобів масової інформації. Я не маю ні впевненості, ні переконання і не хочу нікого обманювати, що ці кошти є достатніми. Вони є занадто недостатніми для того, щоб розвивалася область так, як потрібно. Але водночас, за поданням обласної державної адміністрації, відділів управлінь державної адміністрації, з інших структурних підрозділів нам був поданий проект бюджету на цей рік. Цифри, звичайно, у нас доводяться не звідти, звідки треба, тобто не формується у нас бюджет знизу до верху, як воно би мало бути у сучасній демократичній і розвиненій і багатій економічно державі. Формується воно дещо по-іншому. У нас і приймається державний бюджет, відповідно до тих цифр розкладок, які йдуть, подається уже в області. Склалося так, що вони не можна буде зробити все одно якісь інші місто 11 осіб.
Загалом на розгляд чергової сесії виноситься 46 питань. Серед них про план роботи обласної ради на наступний рік, про делегування повноважень та управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, про затвердження структури і чисельності виконавчого апарату та управління обласної ради, традиційні звіти голів постійних депутатських комісій тощо.
Що рахувати несправедливість, коли далі приведення, проведення платежів за видатками державних, що захочеться, у мене немає такого бажання конкурентів на лісові підтримати, другі не можуть.
На прохання журналістів голова облради прокоментував нещодавні кадрові призначення в новому уряді держави.
Одні можуть отримати говоріть, дайте нам ті ліси, то бальзам на душу прикарпатського люду. Починаючи від Табачника, закінчуючи Королевською. Що нові особи увійшли, що старі залишилися. Я це називаю просто відверто знущання над українським людом, а не Кабінет міністрів.
І можете мене віддати чи до суду, чи розпинати, чи просто... Я знаю, що і в мене гріхів багато є. Ну, але ставити того, хто виступає проти всього люду українського, а інше дурить весь український люд, мені здається, що не можна. Слово декілька разів обговорені кожній з комісій на розглянути розгляду на тим, що там буде в день цей, бо є в тому числі бюджет в повному обсязі, зручним для.
Під час прес-конференції Василь Скрипничук відзначив також позицію обласної ради щодо судових процесів, охарактеризував основні напрямки діяльності, над якими планує насамперед зосередити свою діяльність у наступному році. 22-23 грудня у дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл» відбулося справжнє свято спорту. 11-й всеукраїнський турнір із дзюдо, присвячений пам'яті голови Народного руху України, Героя України В'ячеслава Чорновола. У змаганнях взяли участь юнаки і дівчата 1998, 96, 98 років народження і молодші з кількох областей. У поєдинках 11-го всеукраїнського турніру зустрілися понад 120 юних дзюдоїстів зі Львова, Новояворівська, Стрия, Борислава, Самбора, Золочева, Миколаєва, Вижниці, Івано-Франківська, Надвірни та Калуша. Організаторами змагань виступили управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради, Калуська міська організація НРУ та дитячо-юнацька спортивна школа «Сокіл». За давньою українською традицією почесним гостям турніру піднесли хліб-сіль. Калуські дзюдоїсти вручили коровай п'ятиразовій чемпіонці Європи, майстру спорту України Тетяні Гавриловій зі Львова. Учасниця чемпіонату України, кандидат у майстри спорту калушанка Уляна Шудрава підняла державний прапор України. Квіти до барельєфа В'ячеслава Чорновола було доручено покласти калуським спортсменам Віталію Кузіву і Катерині Шереметі.
За дорученням міського голови Ігоря Насалика я щиро вітаю вас, шановні учасники змагань, в нашому місті, на нашому прекрасному, хорошому турнірі. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю, щоб ці спортивні поєдинки відбулися на нашому татамі з користю для вас, в першу чергу для здобуття вашої спортивної майстерності. Хочу, щоб ви, юні спортсмени, через 10-15 років гордо несли державний прапор нашої України на Олімпійських іграх. Здоров'я, успіхів вам, вашим тренерам здоров'я в першу чергу.
В'ячеслав Чорновіл – це людина боротьби, людина, якої все життя було побудовано на боротьбі. Були злети, були падіння, було важко, табори, були дуже важкі часи, але й були хороші часи, незалежність України.
Тому, друзі, бажаю вам сьогодні справжньої боротьби, чесної боротьби. І хай переможе найсильніший.
Почесні гості турніру отримали пам'ятні медалі. Після урочистостей на двох татамі розгорнулися безкомпромісні і захоплюючі поєдинки за звання найсильніших. У результаті впертої і наполегливої боротьби переможцями змагань у своїх вагових категоріях стали калушани Катерина Шеремета, учениця 9-ї школи, Ірина Журавель, Томашівська загальноосвітня школа, Олександра Драпайло, 6-та школа, Тетяна Андреєва і Тетяна Когут, загальноосвітня школа номер 4 та учень 10-ї школи Святослав Зубаль. Другу сходинку п'єдесталу посіли калушани Богдан Бованко, Вікторія Перейма, Ольга Когут, Павло Метенько, Андрій Ковальчук, Віталій Кузів, Тарас Перегуда, Микола Сікора, Іван Терпеливець і Василь Антонів. 17 наших земляків здобули бронзові нагороди. За результатами змагань перше командне місце виборола команда Калуша. Загальний здобуток – 33 медалі. Другими були дзюдоїсти Івано-Франківська – 10 медалей. Третє командне місце з ужинком з 8 нагород посіли львів'яни. 22 грудня у Льодовому палаці імені Степана Бандери відбувся центральний матч першого кола чемпіонату Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. Калуський «Нафтохімік» приймав минулорічного чемпіона – команду «Явір» з міста Яворова.
Незважаючи на той факт, що до Калуша приїхав лідер Західноукраїнської аматорської хокейної ліги Яворівський «Явір», на трибунах Льодового палацу глядачів було не так уже й багато. Ця зустріч передбачалася бути доволі гострою, безкомпромісною, адже калуський «Нафтохімік», як і їхні гості, з початку чемпіонату ще не відчували гіркоти поразки. Обидві команди були настроєні лише на перемогу. Після стартового свистка арбітра хокеїсти не робили жорстких випадів, випробовуючи розвідку боєм. Лише після першої десятихвилинки гра набула високих обертів. Одна з атак яворівців ледь не завершилася результативним кидком, проте калушан врятувала штанга. Після цього моменту нафтохіміки провели блискучу контратаку і сьомий номер нашої команди Дмитро Яковина відкрив рахунок матчу. Проте ейфорія тривала недовго і буквально на останніх секундах першого періоду яворівці зуміли відквитати одну шайбу. Другий період не відзначився результативністю, проте запам'ятався відвертою грубістю з боку кремезних гравців Явора. З початку останнього періоду калушани помітно здали позиції, щораз частіше помиляючись в обороні. Навіть перебуваючи у більшості, нафтохіміки пропустили спочатку одну шайбу, потім другу, і до кінця зустрічі яворівці закинули останню переможну для себе четверту шайбу. Поразка з рахунком 1-4 відкинула калуську команду з другої на третю позицію турнірної таблиці. Попереду нафтохіміка наразі розташувався хокейний клуб «Луцьк», у якого на одну перемогу більше.
Проте у калушан є ще одна гра в запасі, а відтак і надія на втрачену позицію. Наступну зустріч «Нафтохімік» проведе 29 грудня, приймаючи на своєму майданчику хокеїстів з міста Червонограда.
Калуський районний відділ інспекції Держтехногенбезпеки нагадує основні вимоги правил пожежної безпеки під час підготовки і проведення новорічних та різдвяних свят. Якщо у святі беруть участь понад 50 осіб, дозволяється використовувати приміщення, забезпечені не менше ніж двома евакуаційними виходами, не мають на вікнах глухих грат і розташовані не вище за другий поверх. Під час проведення свят ялинка має встановлюватися на стійкій основі. Якщо в приміщенні немає електроосвітлення, святкування треба обмежити тільки світловим днем. Ялинку не слід встановлювати у проходах, біля виходів, на шляхах евакуації. Ілюмінація мусить бути виконана з дотриманням правил влаштування електропонижувального трансформатора. На ялинці можуть встановлюватися гірлянди тільки послідовним увімкненням лампочок напругою до 12 вольт. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання дротів, блимання лампочок, іскріння тощо, її слід негайно вимкнути. Забороняється прикрашати ялинку марлею, ватою, застосовувати для ілюмінації свічки. Особливу небезпеку становить використання піротехнічних засобів. Тільки торік через це виникло 5 пожеж. Тому Державний пожежний нагляд застерігає підприємства торгівлі від реалізації піротехнічних засобів з порушенням правил та без погодження з пожежною охороною. А також звертається до батьків з проханням не дозволяти дітям гратися з різними феєрверками та петардами. Та й дорослим перед тим, як прикрасити свято піротехнічними ефектами, слід ознайомитися з інструкцією і вжити відповідних заходів щодо недопущення виникнення пожежі і травмування людей. Як видно, основні вимоги пожежної безпеки не складні і не потребують особливих матеріальних затрат. Тільки за умови суворого їх дотримання новорічне свято не буде затьмарене всілякими неприємностями, пов'язаними з пожежею. Цією інформацією Калуського районного відділу інспекції Держтехногенбезпеки ми завершуємо сьогоднішній випуск телевізійних новин Калуша. Я, як завжди, вдячний вам за увагу, шановні краяни. На все добре.